Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення про те, як Бог діяв в моєму житті. За молитвами отця Олега я була зцілена від дуже сильних головних болей, дуже сильних. Я не могла бачити, не могла рухатись, не могла нічого. Лежала декілька днів, і я була зцілена в такий чудесний, можна сказати, спосіб, без того, щоб я зверталася. Господь зцілив за посередництвом отця Олега. І крім того, зір також покращився і абсолютно вже впав і також була зцілена. І ще було багато таких моментів у моєму житті, яких я вже навіть не пригадую, я вже себе зауважила, що я вже це сприймаю навіть як десь як належне. А потім, коли аналізую, то я знаю, що це Господь діяв. Дякую Богу і дякую отцю Олегу. Слава Ісусу Христу!